Друзяки, всім привіт-привіт! Знову з вами компанія GoldGarsLviv, місто Львів, княгині Ольги, сто шість. І до нас приїхала ось така пушечка А шість, це сьомий кузов, трьохлітровий бензиновий двигун, одинадцятий рік, на гарних хороших титанчиках. Зараз покажу вам по комплектації і ціну обов'язково в кінці відео вам скажу. Повністю затонована, люк, передній має парктроніки, задні, камера, омивач фар, шкіра на автоматі. Повністю управління сидіннями є, мультисервер руль. Підігріви передні, задні, двохзонний клімат-контроль. Тут відкривається ще в нас додатковий моніторчик, навігація, повністю все люк. Позаду в Audi шість, як завжди, місця багато, підігрів дзеркал, пам'ять передніх сидінь водія. Ну, позаду в Audi, як завжди, дуже багато місця і задні підігріви також сидінь. Автомобіль вже знаходиться в нас на майданчику, це є місто Львів, княгині Ольги, сто шість. Цей автомобіль також можна придбати у лізинг. Якщо вас зацікавило, підписуйтесь на наш телеграм-канал, і там є умови по лізингу, як можна придбати цей автомобіль в лізинг, або, в принципі, всі решти, які ви бачите на цьому відео. Там є всі в телеграм-каналі, і там ви можете ознайомитися навіть з кожним автомобілем по окремості, ціну, характеристику, повністю все. Ціна такого автомобіля тринадцять з половиною тисяч доларів США плюс гарний торг реальному покупцю. Тому, друзі, забігайте, будемо раді вас бачити. Працюємо без вихідних кожного дня.